14 вересня, в перший день церковного новоліття, Свята Православна Церква відзначає пам'ять всіх вінницьких святих. Це свято встановлено рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви під головуванням Блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія 1 квітня 2015 року. В собор Вінницьких святих включено 15 святих, які несли свій архіпастирський, пастирський подвиг, а також монашеські подвиги життя в різний період часу, розпочинаючи з 11 сторіччя до 20 сторіччя. Вони жили в різні часові епохи, але їх об'єднує одне – це глибока віра, жертовна любов і незламна вірність Христу. Їхнє життя вінницьких святих показує, як важливо бути не просто номінальним християнином, а християнином в своїх справах, в діях, тому що вони переживали непрості випробування, труднощі, вони брали на себе подвиг служіння Богу і людям в тяжкі часи випробувань. І їхнє життя підтверджує, що життя християнина – це не тільки радість і благополуччя, а це також боротьба з темними силами зла, з гріхом, боротьбою з самим собою. Так, в собор Вінницьких святих включений преподобний Антоній Києво-Печерський. З церковного передання ми знаємо, що преподобний Антоній Києво-Печерський, повертаючись з гори Афон в місто Київ, зупинився на березі річки Дністер на Подільській Вінницькій землі і там заснував скит в 1013 році. До сьогоднішнього дня на цьому місці теплиця «Лампада молитви», де звершують свій монашеський, іночеський подвиг братія Лядовського монастиря. Святитель Феодосій Чернігівський народився в поселенні Уланів Хмельницького району, який прославився особливими подвигами святительства на Чернігівській землі. Також преподобний Феофіл Києво-Печерський народився в селі Махнівка Козятинського району. Знаємо також, що святитель Петро Могила заснував богословську школу в центрі міста Вінниці. Подвижники ХХ століття, сповідники, мученики несли свій архіпастирський, пастирський подвиг в складні часи радянського богоборчого режиму. Вони постраждали від цього режиму, але залишилися вірними Христу і незламними. Ми прославляємо святителів ХХ сторіччя. Це священномученик Інокентій Тихонов, це священноісповідник Амвросій Полянський, а також архієпископ Харківський Олександр. Вінницькі святі нагадують нам, що кожен із нас призваний до святості, як говорить Святе Письмо Старого Заповіту: «Будьте святі, як я святий». Апостол Матфій говорить: «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий є». І це покликання для кожної людини, а не тільки для обраних. Але пам'ятаємо, преподобний Серафім Саровський говорив, чим відрізняється свята людина від грішного? Тільки рішучістю змінити себе, змінити свій образ життя. І ми в сьогоднішнє свято Вінницьких святих просимо, щоб їхніми молитвами Бог зміцнив нашу віру, віру в Його божественну силу і Його допомогу. Возлюблені браті і сестри, дорогі глядачі, в день святкування Вінницьких святих я бажаю, щоб їхніми молитвами Бог зміцнив вашу віру, щоб ви також могли бути світлом для цього світу, щоб Бог допомагав цей непростий час бути достойними християнами і сподобитися небесних благ Царства Небесного. Амінь.